Компанія Електромотор. Показували, друзі, сьогодні ми зарядні станції. І от я ще не запакував станцію Анкер на 2 кВт. І вирішив вам показати, тобто тим, хто не розуміє, чим відмінність зарядної станції від джерела безперебійного живлення. Тут от Анкер зарядна станція, а от Logi Power джерело безперебійного живлення. Показую, як виглядає. На габарити не звертайте уваги. Тобто зарядна станція, вона більш, друзі, компактна. Акумуляторна батарея або ж акумулятори знаходяться прямо в самій станції. Джерело безперебійного живлення йде окремо, а батарея окремо. Отак виглядає джерело, а отак зарядна станція. І ще раз повторюсь, на габарити не звертайте уваги. Я постарався виставити літій желізо-фосфатну батарею. От вона перед нами. І також в станції така сама акумуляторна батарея, або ж декілька. Літій желізофосфатний. Тому що вони мають більше циклів заряду розряду. Як, наприклад, от АГМ акумуляторна батарея, вона має 300 циклів заряду розряду. А от літій желізофосфатна має, ну, не провіряв я, друзі, має 3000 і більше заряду розряду. Вони різні є, як от бачите, перед нами показує заряд і так далі. Що ж виконує зарядна станція і джерело безперебійного живлення? Практично, друзі, одинакові функції. Переробляє 12 або ж 24 у 220 вольт. Також станція може заряджати вашу акумуляторну батарею і також збереже ваші електроприлади від перепадів електроенергії. Теж ті ж самі функції виконує і джерело безперебійного живлення. У нас також заряджає акумуляторну батарею, так що зарядного приладу не треба буде.
І зберігає від перепадів електроенергії. Тобто функції однакові. Станція більш габаритна. Дайте ми світла трошки включимо. О. Станція більш компактна і так далі. А джерело от приходиться окремо ставити акумулятор. То що лучше, судить не мені. Що зарядна станція, що джерело вас спасе тоді, коли не буде електроенергії. Зарядні станції виставив, включив і приступаєш до роботи. Джерела безперебійного живлення. Також підключаєш акумуляторну батарею, за надобності підзаряджаєш за допомогою джерела і працюєш. Як то так, що то наговорив, друзі, ну, постарався от показати, що то мене підтолкнуло, може, не всі знають і розуміють, що таке зарядна станція, а що таке джерело безперебійного живлення. Як то так. Друзі, зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім миру да світла.